Я хотів подякувати всім, хто вітав мене із різними подіями в житті, суспільстві, особисто моєму. Хотів подякувати всім, хто заходить на мій Фейсбук, і хотів сказати, що сьогодні вирішується така глобальна проблема, в якій приймають участь, так сказати, світова вся співтовариство не тільки психологів, не тільки медиків, не тільки фізіологів, а й ті, які володіють окремими унікальними, так сказати, медитативними функціями, в тому числі і представники трансцендентальних медитацій, головна мета яких – це боротьба за мир. А оскільки я очолюю національний рух учених в Україні, який започаткований в Сполучених Штатах Америки, от і сьогодні якраз відбувається в нас така онлайн-конференція з Сполученими Штатами, з Канадою, з Австралією і із європейськими представниками психологічного знання, і з Нідерландів, і з Швеції. Тому хотілося б сказати, що це інтерес такий, не інтерес, а стурбованість суспільства полягає в тому, що наша країна виступає зараз одна із перших у світі за Сполученими Штатами по проблемі створення, по проблемі обов'язкового такого, я б сказав би, психологічного турботи про населення, особливо те, яке бувало в АТО і після АТО, членів їх сімей, та й всього суспільства, яке, як кажуть, наче бацилою, так сказати, завжди збуджується, завжди нервотизується в плані отакої стурбованості за долю народу, за долю нашої держави, за долю своїх дітей, близьких і рідних. Це отака зараз іде, ну, напруга, яка полягає в тому, щоб створити отакі центри психологічної реабілітації. Уряд, і я б не кажу особисто уряд, а і Верховна Рада і прийняла закон про обов'язкову психологічну реабілітацію учасників АТО і членів їх сімей. І є указ президента, і є постанова уряду, яка трактує питання реабілітації на такому національному рівні, створення Національного центру психологічної реабілітації. Я хотів би повідомити наш психологічний загал і взагалі всіх науковців, і педагогічну громадськість, соціальних працівників, і медичних працівників про те, що йде зараз така потужна робота по створенню Національного центру психологічної реабілітації. Як буде функціонувати центр, якраз виробляються такі засади, якраз ми проводимо консультативні роботи із Сполученими Штатами, які, як кажуть, цікавляться цією проблематикою, і з фахівцями з Ізраїля, от, яка відбудеться в понеділок, уже така дієва з приводу кол-центру. І тому оці всі організаційні потуги психологічної громадськості, всі ті, хто дотичні до такого, я б сказав би, руху по оздоровленню якійсь нації, по заспокоєнню нації, про, так сказати, про вселення якогось певного елементів спокою, елементів зняття тривоги, елементів зняття напруженості, зняття отого, що кожного турбує по-своєму і кожний переживає по-своєму, але предмет переживання один і те ж, це саме оця, так сказати, військовий конфлікт на Сході, який турбує і зачіпає і економічну, і особистісну, соціальну, і, саме головне, психологічну складову кожної особистості, оскільки це проявляється і в підвищенні тарифів, і в зубожінні народу, і це випробування, яке нація повинна пережити. Це випробування якесь таке, знаєте, воно має таке планетарне значення, не значення, характер який, от, воно якісь переживають усі нації, народності в світі, і нам необхідно пережити, взятися, як кажуть, за руки для того, щоб не вмерти поодиночці. Я звертаюся до всіх вас, хочу, щоб ми підтримали один одного, щоб ми підтримували саму позицію чітку, таку виважену про те, що нам треба працювати над створенням таких центрів, так сказати, територіальних по областях, по громадах, який дав би змогу спрямувати наш, так сказати, потенціал на оздоровлення нації, на оцю психологічну реабілітацію, на зняття тих, так сказати, переживань негативних, психоемоційних, чисто соматичних, психосоматичних, які дадуть нам можливість і самим заспокоїтися від виконання свого обов'язку, і приймати участь у тому, щоб оживляти, оздоровлювати, вселяти дух, надію нашій спільноті. Дякую.